Люди часто сфокусовані неправильно сприймати людей, один одного, церкву, служителів, братів, сестер. Вони більше сфокусовані, що ми духовні, знаєш, я там безпосередньо з Богом, у мене свої стосунки з Богом і так далі. Ну, питання дуже просте. Бог кому з нас проповідував особисто? Кого він узяв за руку, привів до церкви, привів на домашнє зібрання? І так далі, і так далі. Є диявол, є Бог. Що було від початку? Як диявол прийшов до Єви? Він прийшов через змія. Він є дух, і Бог є дух. Тому диявол, він не може в матеріальній формі до тебе прийти. І Бог не являється тобі у матеріальній формі. Отця, якщо брати, він послав сина, образ Божий. Як Бог Отець, так само й диявол. Для своєї волі, для своїх планів він вживає людей. У цьому і проблема, що часто люди це прибирають, і вони просто намагаються бути сфокусованими на Бога, просто там на диявола і все. А кому явився Бог Отець? Прийшов, сів у вас там в кріслі, давай поговоримо, синку чи донечко. Тобі треба покаятися. Що це ти до церкви не ходиш? Що це ти крадеш? Або диявол прийшов і каже, все, працюватимеш на мене. Диявол не прийшов так до Єви, прийшов змій. І коли Єва спокусилась, тоді що сталося? Знову не диявол прийшов до Адама, прийшла Єва до Адама. І Єва вже спокусила Адама. Змій, він був дуже розумний. Написано, був хитріший над усю польову звірину. Тому він може прийти через розумних, через хитрих. Єва була жінкою Адама, найближча, рідна, кохання просто. Але знову сатана використав. І близька людина знову спокусила, і це дуже важливо розуміти. А що насправді відбувається? Єва та Адам, вони були вирвані з волі Божої. Що ми можемо побачити у Новому Завіті? Петро, тут він отримував откровення, тут він починає вчити Христа, він починає підказувати Христу. Що Христос каже Петру? Відійди від мене, сатано. Запитання, хто поряд з Ісусом був, сатана чи Петро?
Але що Ісус каже? Відійди від мене, сатано, бо ти думаєш не про Боже, а про що? Про людське. Адже на той момент Петро виконував не волю Божу, а чию волю? Диявола. Що відбувається з іншим учнем Юдою? Подібна картина. Юда був злодій. Він теж мав свою думку, був непослух, був опір, свої теорії були, свої змови були. І увійшов, написано, до Юди сатана. Він пішов і що зробив? Зрадив Христа. До цього він домовлявся, до цього задумував. Але коли увійшов сатана, він уже пішов, здійснив цей план, пішов і повісився. Хто тоді Юді допоміг це здійснити? Сатана. Хто це допоміг Петрові зробити? Ісус відкритим текстом каже «сатана». Біблія дуже часто каже: гей, прокиньтеся, пильнуйте, отямтеся. Ми реально маємо розуміти, де ми знаходимося, з ким ми спілкуємось, хто нас оточує. Тому що наше оточення, наше спілкування, з ким ми дійсно перебуваємо, це і показує насправді у присутності кого ми знаходимося. Це найважливіший фактор для виконання волі Божої, для спасіння нашого. Люди мають цілком спотворене розуміння, хто такий диявол, як з ним треба боротися, як його треба вигнати, через кого може прийти диявол. Хто був Петро? Друг Ісуса був, так? Учень був Ісуса найближчий. Юда теж учень, злодій, зрадник. Через кого може приходити? Через відступника, через злодія, через зрадника. Ви взагалі знаєте таких, які відступили від церкви, які кажуть, а немає сенсу вкладатися в цю справу Божу, у волю Божу, там, у церкву. Біблія однозначно говорить про таких людей. Людина, вона ж не відвалюється від церкви ось так от раз, і вона одразу відвалилася. У неї ось цей процес іде, як у Юди. Тобто він уже майже відвалився, але залишається там цей останній крок. Дух же ясно говорить, що в останні часи деякі відступлять від віри, прислухаючись до спокусливих духів та вчення бісів. Говорячи в лицемірстві неправду, вони знищили власне сумління. Тому немає сенсу проводити час у цих дебатах і так далі, з чортами спілкуватися. Взагалі, може тут є хтось крутіший за Ісуса? Ісус не спілкувався, розумієш? Він сказав Петрові, пішов геть, сатано. Він сказав Юді, до побачення. Те саме, що сталося у Самуїла та Саула.
Та сама картина. Непокора і противлення – це такий самий гріх, як ворожбитство і чаклунство. Ви взагалі бачили у церкві непокірних людей? Коли людина, а мене не цікавить, що ви там жертвуєте, мене не цікавить, що ви євангелізуєте, мене не цікавить бачення церкви, мене не цікавлять ваші проповіді. Я сам по собі і таке інше. Що говорить Біблія? Чаклун, ворожбитство і чаклунство. Тобто ми знаємо, чим це скінчиться. Друга категорія. Там написано противники, ідолопоклонники. Тобто людина навіть вона типу робить, я тут е, служу в церкві, я вийшов, послугу пастирю зробив, на євангелізацію пішов. Або для Бога я пожертвую, або ще щось зроблю. А всередині противлення, всередині осуд. Це є ідолопоклонство. Тобто вже хтось дуже серйозно працює з тобою. І цей хтось не Бог. Але ти знаходишся у чиїхось інших сітях. Це сіті сатанинські, сіті диявола, куди людина потрапила. Але ці люди, вони називають себе, як ви думаєте, ким? Вони просто світські, вони не віруючі. Ні, це віруючі люди. Вони або в церкві можуть бути, або вже поза церквою можуть відступити. Знаєш, ось більшість людей, яких я бачив, які пішли з церкви, вони кажуть, я від Бога не пішов, я з Богом. Бачили таких, так? Усі практично з Богом залишились. Але зрозуміло, з яким. Знаєш же, що в останні дні настануть скрутні часи, бо люди будуть самолюбні, грошолюбні, чванливі, горді, наклепники, батькам неслухняні, невдячні, нечестиві, недружелюбні, непримиренні, обмовники, нестримані, жорстокі, які не люблять добро.
Зрадники, нахабні, бундючні, котрі більше люблять розкоші, ніж Бога, які мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Таких уникай.
Скажіть, а у нашому оточенні є такі люди? В нас це є? Що писав Павло? Таких уникай. Вони завжди вчаться та ніколи не можуть прийти до пізнання істини. Знаєш, що таких людей дуже багато. Вони начебто навчаються і до церкви навіть ходять, і Біблію ніби читають. Але от кудись досягти пізнання істини, досягти Христа, почати виконувати Його волю – ні. Так само і ці противляться правді, люди, які зітліли розумом, недосвідчені у вірі. Проблема з головою, знаєш, все та сама проблема, яка була з Євою. Як Павло каже, спокуса – це коливання, це псування розуму. Тобто диявол спокусив Єву. Павло, він попереджає церкву, щоб вас не звели як Єву. Адже що це таке? Спокуса – це чаклунство, це коли відбувається псування розуму. Що ж трапляється з людьми, які виконують волю Божу, які сповнені Духа Божого? Вони мають розум Христів.
Тому так само до Коринтян, наприклад, Павло пише, що душевний він не зрозуміє духовного. Пам'ятаєте, Соломон писав, той, хто наставляє дурня, сам стає дурним. Тому що якщо пошкоджений розум, ти говориш, говориш, це марно. Там не сперечатися треба вже, там не доводити. Людині треба ті вибирати вже, куди вона, праворуч чи ліворуч. Що Юда каже? Люди, вони ремствувачі, вони незадоволені, вони засуджують, і вони душевні, вони не мають єдності віри, не з'єднані. Взагалі бачили в церкві таких людей, які не з'єднуються, які на своїй хвилі. Це реально. Або вони поряд з церквою плавають і кажуть, що вони теж з Богом. Душевні, а духа не мають. А якщо ти не маєш духа, то ти не врятований. Ось і все. Ось для цього потрібна церква. Іван яку оцінку дає цим людям? Він каже, ці люди перебувають у дусі Антихриста, які воюють проти церкви. Тобто, що таке Антихрист? Він бореться проти Сина Божого, проти Бога. А такі антихристи, які менше, вони проти кого борються? Вони борються проти дітей Божих. Тому, коли вони в церкві, вони роблять вчинки в дусі Антихриста. Виходять з церкви, вони виконують роботу в дусі Антихриста. Дух Антихриста робить розділення. Петро каже, це діти прокляття. Знаєш, мені страшно, коли я читаю і бачу те, що говорять апостоли. Бог довірив апостолам це вчення, Він довірив своє слово, Він їх вибрав. І ми продовжувачі. Ми ті, які повинні зберегти і продовжити. Питання, що ми з цим зробимо? А мене так веде дух. Мене ось так пре, я ось так от хочу. Я ось таке откровення отримав. Запитання, чи є це откровення? Запитання, що це несе? Спасіння людям, збудування дому Божого чи руйнування? Проти чого ми боремося? Проти твердинь, які знаходяться де? У мізках. Диявол будує дім, він намагається оселитися, він намагається утвердитися. Для цього потрібна церква Божа, щоб через Слово Боже приходило звільнення. І через людей, які обрані, які помазані, які мають Духа Божого, які знають, чим займатися, не бабськими плітками, і які мають результат життя, які мають благодать Божу, які приходять просто з кувалдою. В Єремії двадцять три двадцять дев'ять написано, кувалда – це Слово Боже. І так, гаджа, ой, бабам.
І вискочив чорт, розумієте, так? І як ми ставимося до цих людей? Як ми насправді оцінюємо цю ситуацію, цей вплив? Це дуже важливий фактор, щоб ми були благословенні, щоб ми врятувалися і щоб ми виконали волю Божу. І кожна людина, вона або творить волю Божу, або вона творить волю диявола, якби вона багато про себе не думала. Але вибір, якщо кажуть, а який мій вибір? А ось такий у тебе вибір. Вибирай, вибір дано тобі. Вибір ніхто за тебе не може зробити, вибір робиш ти. Але якщо в тебе неправильне оточення, воно тобі допомагає само собою зробити цей неправильний вибір. Що говорить Писання? Упокорте себе і піднесе вас.